Нам ніхто із косметологів, із медиків, із врачей этого не предлагал. Люди були в шоці, в хорошому сенсі. Тому що ну реально ніхто, давай, ти кажу, зсередині почистимося. І коли я розібралася в концепції здоров'я, отримала свої результати, у мене через тиждень на програмі Детокс, тоді Детокс Плюс ще не було в дев'ятнадцятому році, почали сходити набряки. Я тоді важила п'ятдесят вісім кілограмів. В мене е, менше стали судоми, тому що вони були через день, були два рази в тиждень. Да? Це дуже часто з точки зору фізіології і здоров'я. В мене нормалізувався тиск. Він був і дев'яносто на шістдесят, вісімдесят на п'ятдесят, і пульс сорок сім. В мене з'явилася енергія, тому що було таке, думаю, щоб е, цей пацієнт не прийшов в дев'ятій вечора, а він ще й друга прибіг, щоб йому процедуру робити. І було вигорання. І коли я побачила результат на програмі «Детокс», я позвонила Наталії Попенко і кажу, я хочу всю родину, через тиждень в Коралі, я хочу всю родину завести на концепцію здоров'я. І я всім до одного купила програму «Детокс» і купила ще деякі монопродукти. Тому що я розуміла, що треба індивідуальний підхід.